Конференція молодих вчених в обласному центрі проводиться вже вчетверте. Участь у ній взяли близько шістдесяти науковців із провідних вищих навчальних закладів усієї України.
Я особисто чекаю познайомитися з усіма учасниками і познайомитися з їхніми роботами, порівняти, чим займаються вони, чим займаюся я. Я привіз роботу, яка присвячена проблемам математичного моделювання процесу різання. Я хочу подивитися, чим займаються в цій області мої колеги, і порівняти свої роботи.
Класичний університет Сум завжди робив акцент на науку. Свідчення цьому – численні нагороди на різних всеукраїнських конкурсах та олімпіадах. А отримання міжнародних грантів дає можливість молодим сумським вченим здобути практичний досвід роботи на сучасному обладнанні у країнах світу та Європи.
Я вважаю, що оцей вектор саме розвитку молодіжного наукового руху, він дає всі підстави для того, щоб зростала науковий потенціал нашої держави.
У рамках конференції відбулось вісім робочих засідань, на яких молоді вчені машинобудівники лобіювали свої прогресивні ідеї. Такі конференції дають ще й унікальну можливість налагодити обмін інформацією між молодими науковцями і об'єднати їх для спільних наукових проєктів.